<clears throat> Ну, ви зрозуміли, що в сьомому класі ми лише один семестр вивчаємо основу медіаграмотності. Що стосується восьмого класу, то я нічого не можу сказати. Навіть може бути таке, що у вас інший вчитель буде на наступний рік з цього предмету. Навіть таке може бути. <clears throat> Я нічого не можу сказати, але в цьому, в сьомому класі ми з вами один семестр галопом по Європах, основні види медіа проходимо з вами. Почали ми з преси, ви пам'ятаєте, потім ми вивчали. Зараз навіть можна відкрити, подивитися трішечки пізніше. Тобто нам потрібно зрозуміти, які медіа існують, що це за медіа, які популярні, які не популярні, що найбільш важливо для нас з вами. Ну, соціальні медіа, то ви знаєте, це нові медіа, це соціальні мережі, це вам всім відомо. Тобто зараз найбільш популярні медіа то соціальні медіа. Але традиційні медіа – це газети, журнали, преса, це телебачення, радіо. І ось, до речі, сьогодні ми з вами трішечки про радіо зможемо поспілкуватися. Це у нас тема нова. Я не знаю, там одна година чи дві години відведена на вивчення цієї теми. Зараз я не можу сказати, але у нас з вами дуже цікаві можливості є для того, щоб і теоретично ознайомитися, і навіть практикуватися. Але вам відомо, що всі практики у нас тільки за бажанням, тільки за бажанням. Тобто, якщо вам цікаво щось робити, ви робите. Якщо у вас для цього немає часу, чи ви ще ні, не, <laughs> як сказати, не зросли до тієї е, міри, щоб щось робити, потрібно ще почекати трішечки, потім вам це буде цікаво. Тоді не поспішайте, всьому свій час. Але ви зрозуміли, що <clears throat> медіа відіграють найбільш важливу роль в житті сучасної людини, в житті людини двадцять першого століття. Вони дуже сильно впливають на наше життя. І саме медіаграмотність – це е, ті якості, які ми формуємо для того, щоб орієнтуватися в цьому просторі і для того, щоб безпечно, з користю для себе е, користатися, використовувати, як ще кажуть, ті чи інші медіа, для того, щоб отримувати своєчасно будь-яку інформацію, і для того, щоб постійно розвиватися, вміти швидко знаходити необхідну інформацію і вміти її аналізувати, тобто розвивати в собі критичне мислення, як ми кажемо ще. Ну, я про це вам, я так думаю, що на кожному уроці я про це вам розповідаю. <clears throat> Ось, ну ладно, скільки там часу, буду приймати всіх. Зараз давайте подивимось наш журнал. Ось ви бачите, за програмою у нас тема «Радіо як мас-медіа», формати радіо, основні формати радіо в Україні і онлайн-радіо. Тобто ось така тема у нас сьогодні. З рекламою, я думаю, ви розібралися. Ну і звісно, що я готую для вас, оскільки у нас підручників немає, то завжди є дистанційні завдання з теорії, тобто тут всі необхідні тексти, всі відомості, які нам необхідно, щоб ми розбиралися в цих поняттях. Ну, можливо, трішечки дуже докладно, можливо. Ось, але, ну, скільки у вас є часу, ви переглядаєте або навіть уважно читаєте, наскільки у вас там буде можливості для цього. Ось. <clears throat> Давайте звернемо увагу на те, що у нас радіо – це загальна назва методів безпровідного передавання та отримання інформації за допомогою електромагнітних хвиль радіочастотного діапазону. Це завжди так було. В двадцятому столітті особливо, ви знаєте, що радіо дуже популярні, мас-медіа були свого часу, вони теж все люди отримували найбільш важливу інформацію за допомогою радіо. Потім, звісно, з'явилося телебачення. Але на сьогодні навіть ми не можемо сказати, що це вже історія. Ні. Ми постійно слухаємо радіо, там в маршрутці десь кудись їдемо. Ось. То передавання інформації здійснюють у системах радіозв'язку, радіомовлення, телебачення, радіокерування, активної радіолокації тощо. Ну, у побуті словом радіо називали також дротові абонентські гучномовці. Ось таке було. Я думаю, що зараз вже тако, такого ні у кого немає. Ось, ну, якщо казати про історію, то такі поняття, як радіомагнітола, це ваші батьки знають про це. Радіокомбайн, навіть таке було. Ось. <clears throat> А як мас-медіа радіо набуло популярності на початку двадцятого століття. У другій половині двадцятого століття його популярність поступилася, як я вже сказав, телебаченню. А що ж таке формат? Ось перед вами визначення формат, загальний стиль програм радіостанції, покликаний задовольнити інтереси певної визначеної цільової аудиторії.
Головною ознакою визначення цільової аудиторії є вік та, як наслідок, соціальний статус слухачів. слухачів. Тобто, ну, вам відомо, що радіостанції, вони працюють на певну аудиторію, що хтось працює на більш дорослих людей, на літніх навіть людей, які радіостанції там е, певний контент, зрозуміло. А дуже багато радіостанцій, ви знаєте, працюють на молодь, на молоду аудиторію, і там зовсім інше ми можемо слухати, там дуже багато музики, певні стилі цієї музики. Але ви знаєте, що будь-яке радіо обов'язково певні професії, це не тільки звукорежисери, діджеї там і так далі, це і е, е, сценаристи, режисери, актори, тобто е, люди, які з мікрофоном вміють працювати. І, до речі, у нас для цього теж є можливості, тому що вам відомо, що в нашому гімназії працює власне радіо, Радіо Республіка Мрія. Воно називається так же, як наша громадська організація, дитяча юнацька громадська організація Республіка Мрія. Ось, <clears throat> то у нас є локальне радіо, якщо б ми за партами навчалися, то ми б на перервах слухали б музику або якісь там тематичні радіопередачі. Це у нас завжди таке було. А якщо е, казати за онлайн-радіо, то теж вам відомо, що у нас є налаштована на радіо Республіка Мрія, е, онлайн-радіо, що ми можемо транслювати наші передачі. Ну, це ж глобальне радіо онлайн, то будь-хто може слухати там, де є інтернет, наші радіостанції. На жаль, що у нас постійно етер не здійснюється, для цього у нас немає достатньо ресурсів для того, щоб робити постійні етери, щоб у нас постійно працювало радіо. Ось, але у нас є сторіночка на нашому сайті медіахолдингу, і ось вона, я показую, ось вона. То тут ми трішечки збирали наш контент, залишали для себе, для історії нашої гімназії, щоб відкривати. Ось передачі до дня, до Дня української мови та писемності. Ось у нас екомарафони, наші передачі екологічні. Ось тут от до восьмого березня Для дівчат та жінок ми робили, можна ось сюди натискати, новорічні наші передачі, до Дня Святого Валентина можна відкривати. Потім ви пам'ятаєте, що, можливо, пам'ятаєте, можливо, ні, що у нас на перервах постійно велика перерва передача була, а ну давайте натиснемо, що у нас відкриваються, бачите, ось тут ролики, аудіоролики з, з передачами, що саме ми слухали на перервах, яку музику, що там розповідали наші ведучі, що розповідали наші читці, там працювали у нас дуже багато. Ось. <clears throat> Тобто я хочу звернути вашу увагу, що ось тут про медіаосвіту, ось тут, ну, багато рубрик, ось тут у нас вже трішечки застарілі відомості, потрібно тут відредагувати. Ось. Тому, ну, можливостей для практик, для медіапрактик, як ми кажемо, достатньо. І, до речі, і під час марафону ми закликали екологічного робити свої власні авторські радіопередачі. Ось, якщо б ми зробили багато передач, то ми б зробили теж етер і все це слухали би і поширювали цей контент, тому що це завжди дуже-дуже цікаво. Ось також я хочу нагадати вам про канал «Вісник мрії», YouTube канал. І тут ви знайдете теж дуже багато радіопередач. Ви знаєте, що останній е, час у нас ми дуже багато робимо концертів, ексклюзивних пісень для нашого радіо. І ось, наприклад, пам'ятаєте, у нас була пісні про безпеку в інтернеті. Ось тут можна послухати. Ось тут у нас пісні про до Дня всіх закоханих, Радіо Республіка Мрії, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось тут у нас можна відкривати е, пісні до Всесвітнього дня води. Теж все ексклюзивно ми робили з допомогою нових технологій. Ось, ось тут у нас пісні до екологічного марафону, е, Планета Земля, територія мрії. Ось тут у нас пісні до тижня екологічних прав е, можна вмикати. Тобто я хочу сказати, що ми в нашому радіо у нас є можливості і достатньо контенту для того, щоб ми робили е, ексклюзивні такі етери. Ось. І, до речі, хтось з вас, можливо, захоче приєднатися до цих проєктів, щось своє створювати. Я вас до цього закликав, не закликав, не пам'ятаю зараз вже. Але <clears throat> Е, ну, можна там далі, якщо вниз туди йти, дуже багато ж тут тисячі роликів, тисячі, то можна знайти тематичні радіопередачі, які ми робили, тематичні радіопередачі, тобто там, де вже наші ведучі біля мікрофонів працювали. Ось, і це кожного року дуже-дуже багато контенту, тому <clears throat> я звертаю вашу увагу, що і далі ви будете навчатися в восьмому, в дев'ятому класі будете навчатися, то такі можливості будуть. Завжди кажу вам, приєднуйтесь, долучайтеся до цих справ. Ось, ну, що стосується виробничого процесу, в основі його закладено досягнення результату, який передбачає механізм його впровадження, тобто загальну технологію виробництва. Саме вона є основним зразком, в якому в певному чіткому порядку зазначена структура необхідних сегментів, що складають технологічний процес, також схема їхньої взаємодії, відображені можливі ризики передбачені, попри те, що форматування радіоефіру – процес творчий, чітка технологічна лінія впровадження будь-якого формату в радіомовленні є запорукою досягнення позитивних результатів. Ну, тобто, дійсно, що творчий колектив завжди зацікавлений, щоб їхній продукт був цікавим для радіослухачів, тому що, ну, інакше немає сенсу працювати. Ось, тобто всі зацікавлені, щоб е, було якомога більше наших радіослухачів, тому <clears throat> над якостю і для того, щоб робити професійно все це, звісно, потрібно тренуватися, потрібно навчатися. Що ми повинні знати? Що формат на радіо – це унормована цілісність, яка характеризується незмінним набором основних сегментів. Саме ці сегменти визначають критерії формата, до яких вони належать. Ну, от давайте, які саме? По-перше, плейлист. Я там вам написав, чи вам, чи не вам. Ось, що, якщо у вас буде бажання, ви можете скласти, а ну, давайте подивимося. А ось, скласти плейлист для музичної радіопередачі. Тобто, які саме пісні вам подобаються, ви можете список скласти. Ну, звісно, що плейлист це для радіо потрібно, щоб ем пе три файли були, щоб вони були розміщені в певній послідовності. Ось тоді все зрозуміло, як саме транслювати ці передачі.
Ось <clears throat> плейлист. Далі, набор програм, їхня типологічна характеристика, специфіка верстки протягом години, доби, тижня. Ну, якщо ви помічали, то в певний час виходять в етер новини, в певний час якась там тематична передача там раз на тиждень виходить, в певний час виходять там, скажімо, музикальні якісь передачі, рекламні ролики теж дуже важливий такий за рахунок рекламних роликів. Ось, до речі, ось реклама. Радіо заробляє собі гроші. Це ж професія, це люди працюють для того, щоб заробляти гроші. Ось, ну і стилістика ефіру. Сюди належить схематичність поєднання текстового і музичного елементів. Ну, я думаю, що ми з вами трішечки послухаємо, можливо, щось. Зараз я подумаю, що саме. Ось, ілюстрована музика, і шумова бібліотека завжди, і джингли. Ось, манера роботи в ефірі ведучих, тобто вони інакше працюють, ніж ведучі на телебаченні. У них там певні є свої особливості, як потрібно промовляти, як надавати інформацію в етер. Ось. Ну і це залежить, звісно, від тематики, від того, що саме, яку саме передачу, про що ми слухаємо з вами. Темпоритм. Ось то у нас люди, хто тренувалися вже, працювали у нас на радіо в Республіка Мрія, то вони знають, як швидко потрібно промовляти, але все повинно бути зрозуміло. Тобто, оце поняття дуже важливе, темпоритм. Коли будете в наступний раз слухати радіо, зверніть на це увагу, прислуховуйтесь, будь ну, більш уважно до цього. Далі. <clears throat> Зміст, форма подачі, емоції. Зрозумійте, що на радіо ми можемо емоції передавати тільки голосом. Тільки голосом. Тобто слухач, він не бачить самого ведучого. Чи він там веселий, чи він там е, серйозний, чи ще якийсь. Ось специфіка подачі музичних і текстових елементів, міксування. Ось це поступово, це не обов'язково вам зараз запам'ятовувати там, але коли ви слухаєте щось, ви уважно звертаєте увагу на певні елементи. Ось, і ще одне питання, на яке я хочу звернути вашу увагу, це, звісно, те, що для нас теж актуально, інтернет-радіо, або ще можна казати веб-радіо, і можна казати онлайн-радіо. Ось <clears throat> тут е, Значить, все це здійснюється через інтернет. Це, ну, це зрозуміло. Ось, радіостанція, що використовує для мовлення технологію потокового мовлення в інтернеті. Останній час все більш цей термін визначає саме радіостанції, що ведуть свою трансляцію засобами інтернету. Ось, до речі, у мене є посилання, якщо вам цікаво, я можу надіслати там, де, ну, я думаю, самий великий такий довідник всіх радіостанцій планети Земля. Тисячі тисячі радіостанцій. І якщо, наприклад, ви там вивчаєте іноземну мову, то ви можете там, наприклад, англійські радіостанції вмикати, або там французькі, ну, будь-яку країну відкривати, іспанські, іспанськомовні радіостанції, тобто слухати, там і музики багато, там і, ну, інформації дуже багато, і обирати що завгодно. <clears throat> Ось. То потрібно знати, що обов'язково повинен бути сервер, повторювач потоку. Що таке сервер? Повторювач потоку. Він приймає аудіопотік від станції і перенаправляє його копії усім підключеним до сервера клієнтам. Ось це реплік, реплікатор даних, сервер. Ну, я можу показати вам, звісно, у мене як виглядає там ця сторінка, там, де ми підключаємось. Ось, ну, клієнт, це зрозуміло. Це той, хто приймає аудіопоток від сервера і перетворює його в аудіо, в аудіосигнал. Ось, ну, які ще поняття дуже важливі? Трафік клієнта сервера. Окрім потоку звукових даних, зазвичай передаються також текстові дані, щоб в плеєрі відображувалася інформація про станцію, про поточну композицію. Це теж, ну, у нас, у нас це ось тут буде. Коли ми будемо вмикати, у нас ось тут повинна бути ця інформація. Так, далі. <clears throat> Далі, далі, далі. Ну і так далі. Тобто, друзі, якщо вам ця тема цікава, якщо ви хочете далі погли-, поглиблюватися в цю тему, то будь, ну, уважно читайте, починайте думати, починайте розбиратися. І навіть можна зробити майстер-клас, але тільки для бажаючих, як саме зробити свою власну онлайн-радіостанцію, як це все підключити, активувати і виходити в етер, якщо вам це цікаво. Ну, це окремий майстер-клас, це позаурочний час може бути таке. Це за Як я вам завжди кажу, що кожний учень, кожна вчителька нашої школи мають право замовляти додаткові тренінги, майстер-класи з будь-якої теми. Це у нас така можливість передбачена. Ну давайте зараз трішечки, якщо ви не проти, трішечки щось послухаємо. Що ви хочете послухати? Святой Валентин, чи восьме березня, чи Новий рік? Давайте Новий рік відкриємо. А ну, зараз вже не актуально це. Так, ну для того, щоб слухати, потрібно ж, я так думаю, вмикнути звук. Так, скільки нас? Нормально? Це вісімнадцять людей. Це нормально чи ні? Скажіть мені. Чи не нормально? Чи нормально це, чи не нормально? Як ви думаєте? Так, а ну давайте. От натискаю. А, і це у нас був конкурс новорічних радіопередач. А ну, я і сам не пам'ятаю, що тут.
Привіт! Ви знову чуєте редколегію десятого класу «Олімпія». Та, звичайно, з приводу Нового року. Усі ми так чекали ці дні, коли до Нового року залишилось декілька тижнів. В серці теплий настрій зими та свята, а у себе вдома, як і у місті,
Бачите, скільки років тому, я навіть не пам'ятаю, який це рік, а все збереглося. А ну ось сюди натиснемо.
Добрий день, любі радіослухачі! Вас вітають учениці п'ятого В класу.
Ось так.
Сьогодні радіоефір.
<laughs> Як вам подобається це послухати? Це, я пам'ятаю, що ці передачі дуже-дуже сильно підняли нам новорічний настрій, до речі. А ну, ось сюди натиснемо.
Увага, увага! Каже шкільне радіо Республіка Мрія. В студії сьогодні працюють представники медіаосвітнього центру «Нове місто» Олександра Друбожан, Ірина Тонконог, Кароліна Гонтар. Редактор випуску Денис Кобзар.
Бачите, як ми навчалися. Тобто перший раз перед мікрофонами намагалися зробити якісно все це, тренувалися. Ось, але, бачите, це для історії, це дуже такий цікавий, цікава сторіночка. <clears throat> Так, скільки у нас там часу? Все, час виходить вже. Так, тому, друзі, тому, друзі, ось я всіх вас хочу привітати, по-перше, з завершенням нашого екологічного марафону. Сьомі класи дуже активно працювали в рамках цього екологічного марафону. Дуже багато було зроблено. Зараз ми надсилаємо всі наші грамоти, дипломи е, там в групу Фейсбуку Запорізька гімназія номер дев'ятнадцять. Класні керівники приймають це все, поширюють у ваших групах Вайберу.
І, звісно, що це дуже багато, дуже багато роботи було зроблено. То ми з вами молодці. Я нагадаю вам, що у нас пройшов великий конкурс світлин, світлини е, юни, а, юних аматорів «Країна моя Україна». Також у нас були конкурси соціальних роликів та плакатів. Збережемо ресурси для нинішнього та майбутніх поколінь. Ось, і також у нас було дуже-дуже багато флешмобів, челенджів, обговорень, виховних годин. Ось, ну, я думаю, що ви будете підводити теж підсумки вашої роботи в рамках класу сьомого А та сьомого Б класу. Та я так думаю, що ви зможете <clears throat> е, теж зробити для себе висновки про те, що ви молодці, що й саме так потрібно працювати, як працювали в цьому році в рамках екологічного марафону квітневого наші семикласники. <clears throat> А зараз скажіть, які до мене запитання? Чи є до мене запитання, чи немає? Кажіть.
Немає.
Бачите, я зависаю. Так, все, тоді я вам дуже дякую. Наш час, на жаль, на жаль, на жаль, вичерпаний. Та мені залишилось сказати вам на все добре. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.